Новий робочий тиждень розпочався зміною погоди. В понеділок ми це відчули сповна. Зміна відбулася через наближення атмосферних фронтів до Черкащини, які несуть прохолоду та грозові дощі. Взагалі, квітень 24-го року вражає погодними аномаліями, надмірним сонцем, травнево-червневими температурами, тривалим бездощовим періодом та раннім цвітінням плодових. Вперше за 60 років гідрометеорологічних спостережень на Черкащині ще й з 8 квітня вода в річках прогрілася до 16 градусів, а з 10 квітня встановився надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки. Причина – надходження африканського повітря у наш регіон. На поточному тижні погода Черкащини матиме дуже нестійкий характер, оскільки головними на синоптичній карті будуть циклони, а це зниження температури повітря, коливання атмосферного тиску, грозові дощі та рвучкий вітер, що негативно позначиться на самопочутті метеозалежних людей. Тож природа перенесе нас із зони комфортного аномального тепла у прохолоду початку квітня. У вівторок, 16 квітня, погода ненадовго стабілізується. Температура вночі 7-9 градусів тепла, вдень 17-19 градусів. Із середи 17 квітня циклонічна діяльність активізується. Добре насичені вологою температурно-контрастні циклони зумовлять серйозні дощі. За 3 доби 17-19 квітня на Черкащині прогнозуємо 15-30 мм, а це 1,5-3 відра дощової води на квадратний метр, які покращать зволоження верхнього шару ґрунту та знизять пожежну напругу в лісах області. Температура вночі знизиться від 7-12 градусів до 4-9 градусів тепла, вдень від 11-16 до 9-14 градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, в ніч на суботу 20 квітня до Черкащини надійде порція арктичного холоду. Існує ймовірність заморозків, тож не поспішайте з висадкою розсади. Температура вночі 1-6 градусів тепла, вдень 12-17 градусів. Тримаймо теплі речі та парасольки на поготові.